Давали. Іринка сказала нет, Тоня сказала да. Добрий вечір всім.
Ну, добренько, да.
Е, дорогі, дорогі, хотіла сказати, брати і сестри, <laughs> братів нема.
<laughs>
Добрий вечір всім. О, Олечка вже присоединяється. Сьогодні у нас дуже унікальна тема, е, дуже мега крутий спікер, дуже харизматична, позитивна людина, яка
Ладно, дівчатки, ви хоч мене дуже сильно так розряджали.
дуже ніжна, сором'язлива, але при цьому, коли вона починає говорити, і коли вона говорить впевнено, коли вона говорить те, що є від душі, від серця, о, тоді не можна слухати, не переслухати. І слово ми даємо нашій Ірочці Запісочній. Іра, два таких коротких предложення, можна три, про себе, а потім про продукт, який мега круто допомагає нам під час при, про, про пасочок, да, коротше, в общем, сама розкажеш.
Ну, да. Ну, добре, все, хорошо, дівчатка.
Давай.
Доброго вечора всім. Мене звати Ірина, мені п'ятдесят років. Е, З продуктом я вже ось шістнадцятого числа рік.
А?
І за, да, шістнадцятого числа був рік. І за чотири місяці я втратила шістнадцять кілограм і втримую.
До мами пішов у ванну.
І ху-,
Света, ви, Света, виключіть, будь ласка, мікрофон.
да, втримую це і з задоволенням приймаю продукт, і з задоволенням общаюся з дівчатками нашими, з задоволенням ходжу в клуб. І, і взагалі Гербалайф – це одне сплошне задоволення. Ну, сьогодні я хочу підняти таку цікаву тему з набряками і як з ними боротися, і що нам робити от з нашими святами, і взагалі, що нам треба робити. Дуже багато людей стикаються з такими про-, проблемами, як порушеннями обміну речовин і воднього сольового балансу в організмі, і в результаті яких з'являються і набряки, і целюліти. І особливо після свят, коли от ми гарненько повечеряли, гарненько посиділи в компашечки, просипаємося ми з набряками, такими некрасивими мішками під очима. Е, Це дуже часто буває при-, про-, причина, от буває, дуже рідко, верніше, буває причина, що проблеми з нирками і серцем, ну це, е, особлива там, там розмова насчет цього, но дуже часті причини це у нас переїдання. Ми можемо ввечері на нашому застолі з'їсти дуже багато солі, яка затримує в організмі, е, водичку нашу і викликає там набряки, особливо на обличчі, на руках, на тілі, на ногах. Одна, один грам солі у нас затримує сто мілілітрів водички.
в тканинах. Потім вживається дуже багато вуглеводів. Глікоген також утримує воду, що може викликати тимчасовий набряк. При переїданні жирної їжі уповільнюється наше травлення і також приводить до застою рідини. Також алкоголь, коли ми сприймаємо, приймаємо алкоголь вечором, ну, взагалі на, на протязі дня, він зневоджує наш організм. І через, і через то організм наш починає нервувати і накопичує воду про запас. Вдруг опять не буде води, нестача, і він так бистренько-бистренько нам в закрома закидує ту водичку грязненьку і утримує її. Потім порушується кровообіг. Після важкої їжі організм спрямовує дуже багато крові іменно в сторону желудочно-кишечного тракту. І що може також спричиняти затримку рідини в інших частинах тіла. А якщо до цього ще й приєднується малорухливий спосіб життя і постійні стреси, недосипання, і тоді нашому організму ну, просто ну, конче необхідна допомога. І от наш Гербалайф ну, придумав таку, не придумав, а пропонує нам шикарну, мега-круту добавочку Целлулосс. Ми про нього вже часто слухали, часто ми, у нас е, багато про нього розказувалося, ну, хоче, хочеться іще про нього поговорити, бо про нього мал, багато говорити неможливо. Ну, тобто не хватає весь час інформації, забувається, і все одно про нього треба говорити. Він як справжній такий внутрішній дренажик нашого організму. В ньому кожний, кожний прямо інгредієнт виконує свою роль. Там кальцій, магній, петрушечка. Кальцій, він вирівнює наш баланс. Він такий, як інтересно, можна його зрівняти з нашим сантехніком. Він знає, скільки нам в організмі треба водички, і не дасть нам, щоб з нашого організму пішли всі, ну, щоб втратилися наші поживні нужні речовини. Тобто він регулює вміст в організмі солей, лугів, кислот, що зменшує набряків, допомагає виводити зайву рідину, зберігає електролітний балансик, підтримує роботу серця. Так, далі магній – це він як такий антистрес, він як внутрішні такі обнімашечки, він розслабляє, знижує дратівливість, заспокоює наші м'язи. Бо набряки дуже часто пов'язані не тільки із соленим, ну, сольоним, що ми багато його з'їли, а ще й плюс стресом. Ну, по суті, він знижує напругу м'язів, підтримує діяльність серцево-судинної і ендокринної системи, регулює нервову систему, сприяє кращому сну, підтримує нормальний ритм серця.
І допомагає організму виводити рідину, а не затримувати рі-, водичку про запас. Е, петрушечка, ну це відома наша, е, протинабряками властивостями. Він як зелений детокс. Він, е, він як наша фея, він, е, дає нашій внутрішній, ну, внутрішньому нашому організму, е, красоту, він освіжає, очищає, зменшує набряки і дарує шкірі блиск. У нас, е, дуже часто у нас бабушки говорили, що вони, е, під очки протинабрякову прямо петрушечку от розминали і отак от робили такі масочки. Зараз ми спеціально кладемо там спе-, якісь там купляємо патчі, а бабушки наші прикладували туди петрушечку. Е, це природній такий м'який диуретик і стимулює нирки, очищає кров, містить також і вітамінчики А, С, К, залізо і антиоксиданти. І, доп-, ну, як, понятно, що допомагає боротися з набряками. Е, також в цьому в петрушечці є ще й целюльозика трошки. Воно як теж як мі-, мітьолочка допомагає нашому травленню і вимиває із кишківника всякі, е, зайві завали. Ну і виходить, що в нашому організмі, коли ми п'ємо целюльозик, працює така як, е, команда супергероїв. Одна чам-, частинка, е, очищає, друга частинка розслабляє, третя частинка нашого целюльозика, е, балансує водно-сольовий балансик. Тобто водичка лишня, грязна, вся уходить, і наш організм просто прекрасно себе почуває. І це все наш целюльозик робить. Е, хочу розібрати пару таких питаннячок, е, які виникають, е, ну, у людей дуже часто виникають. Тобто це міф чи реальність, давайте розберемо. Е, дуже часто говорять, що целлюлоз – це сечогіння, після якого бігаєш, ну, там, кожних п'ять хвилин в туалет. Е, як ви думаєте, це міф чи реальність?
Міф.
Міф? Правильно. Тому що в складі є тільки природні наші компоненти, і воно дуже делікатно виводить водичку, і рідина поступово і без втрат корисних мінералів. Е, Потім говорять, що пити целюльоз можна, ну, коли п'єш целюльоз, то можна пити багато соляного без наслідків. Як ви думаєте, це міф чи реальність?
Міф.
Це також міф, правильно, тому що це не чарівна пігулочка, вона, звісно, допомагає виводити лишню водичку, але вона не може анулювати шкоду тої надмірної солі, яку ми п'ємо. Як ми пам'ятаємо, од-, один грам солі затримує сто мілілітрів водички. І, тобто все має бути в балансі. Е, також говорять, що це ви-, викликає, а вимиває наш калій і магній. Як с-, звичайні сечогінні, воно ви-, вимиває і калій, і магній. Як ви думаєте, це міф чи не міф?
Ну, це точно міф,
Я думаю, що це міф. Да.
Звісно, це міф, тому що в самому, да, в самому целюльозі є і калій, і магній, і Гербалайф, е, продумав таку формулу, щоб все було м'яко і без шкоди для організму.
потому що, э, как, да.
Е, також целюльоз можна пити постійно. Ну, люди думають, там трошечки попили і хватить. Ні, це не, не екстрений засіб для лікування якогось. Ні, це просто щоденна підтримка, е, для організму, для тих, хто хоче відчувати себе легко і в балансі. Особливо рекомендується пити перед Пе Ем Ес, коли спека на вулиці дуже велика, після перельотів, після свят і на кожен день. Для того, щоб у нас був цей балансик водно-сольовий, його треба пити і зранечку дві таблеточки, і ввечері. А якщо, наприклад, у нас, е, якісь намічаються свята там або застолля, то краще, е, зранечку випили дві таблеточки, перед застоллям дві таблеточки випили, і потім іще і плюс, е, після застолля. І тоді у нас, е, ніяких набряків зранечку, е, ніяких набряків не буде. Вот, що, що можна ще сказати?
Я можу пока добавить, а ты пока подумаешь и добавишь, я, а, по поводу того, что набряки, количество, да, то вот э, на баночке всегда пишется руководство, и если там написано сто двадцать таблеточек, значит, це чотири штучки на добу.
Угу.
А, значить, і ну, все на тридцять днів розходиться. Е, Я їхала в Вільнюс, автобус двадцять часов, плюс кордон, це до двадцяти чотирьох часов. Я пила дуже багато целюлоза, тому що без води я вже не можу. Водний режим для мене це основний, тому що я розумію, коли я зриваю водний режим, я погіршую тільки свій стан. І навпаки, буде більше проблем потім з виведенням рідини з організму, ну і походами в туалет, особливо по-большому. Тому воду пила і пила багато целюлозу. І отечності ног не було двадцять часов автобус, на минуточку, да, там пару раз тільки вийшли.
І відчуття дуже хороше, комфортне. І у мене моя напарниця їхала, в неї дуже завжди набрякають ноги, вона дуже сильно переживала по цьому поводу. І ми з нею дуже часто пили Целлулосс. Було таке, що ввечері ми пили в чотири часа вечора, потім ми пили в шість часов вечора, потім ми пили в дев'ять, і потім ми ще, так як у нас був кордон, десь часов в дванадцять вечора, я їй кажу, випій ще два целюлоза. По-перше, вона дуже почувала себе добре, спокійно, да? Потім виведення зайвих рідин на ранок були дуже активно. Ну і відчуття ног було чудове. Вона каже, не було набряків. Ну і болі. Магній же це скорочуюча функція, розслабляюча, вірні, функція. А болі на, на ногах не було. Оце про себе лічно скажу, про свої розуміння того. Ну, як, якщо ви мені дасте минутку, я скажу, як я п'ю Целлулосс. Вже багато років, майже сім. Я п'ю Целлулосс дві зранку. Целюлозу не потрібно розуміння їжа чи не їжа. Його можна пити з водою. Обично я пишу, встаю зранку, п'ю з первою водою, п'ю омегу натощак і зразу Целлулосс. Дві. Потім дві я п'ю, коли п'ю в клубі коктейль. Дві я п'ю в часов шість-сім вечора. Ну, зазвичай в останній. І перед сном обов'язково п'ю Целлулосс. Одну чи дві. Це для мене обов'язково важливо, тому що мені п'ятдесят, і я хочу, щоб моє серце працювало, я хочу, щоб мої судини працювали, щоб на погоду, яка зараз міняється, да, не реагувала. І тому, коли мені кажуть, що е, от ці біоволни, змінення на погоду, я дуже вдячна, вдячна продуктам Herbalife, тому що я була дуже метеозалежна, дуже. На сьогоднішній день у мене цього немає. І цей продукт, він мега-мега крутий в цьому плані. Ірочка, передаю тобі слово.
Ну да, і саме основне, щоб запобігти в на- після наших свят і набряків, і нехороших таких відчуттів, що нам треба зробити? Це нам треба в першу чергу е, що, щодня пити норму водички, не забувати про воду. Е, Збалансоване харчування – це понятно, робити фізичні вправи, обов'язково робити фізичні вправи. Якщо ви навіть поїли гарненько, зробіть вечірню якусь там прогулочку, е, десь прогуляйтеся, хто з собачкою, хто з чоловіком, хто з дітками. Краще прогулятися і, і трошки вигулять наші калорії на вулиці. Е, І, естественно, треба випити наш целюльозик, дві таблеточки перед тим, як ви виходиш на вуличку, щоб воно гарненько поработало у нас в організмі і зробило свої е, нужні справи. І зраночку ми проснемося красиві, не опухші і дуже гарні.
Ну, все.
Це, це точно.
В принципі, в двох словах можна сказати, що все. П'ємо всі целюлозик, е, слідкуємо за харчуванням, не відказуємо собі ні в чому в межах норми, тому що вкусненьке ми всі любимо, і пасочки, і, і, і булочки. Небагато, але трошки треба. І нам целюлозик в цьому дуже сильно хорошо поможе. Він за два день, там два, він нас вставить, поставить на норму. Буквально, якщо ми війдемо назад в режим, він нам допоможе зняти ці всякі ненужні кілограмчики, бо дуже часто говорять, що після застолля там один-два кілограмчика обов'язково буде в плюсі. То це не переживайте, це не жир, це наша водичка і наша неперетравлена їжа. Целюльозик поможе вивести ту водичку ненужну, а їжа наша перетравиться і вийде туди, куди нам треба її виводити. <laughs> Все тоді. Є ще якісь, може, питаннячка, може, хтось ще добавить.
Дякую, Мірочка, дякую. Ні, дякую.
А, ще Тонечка казала, я пам'ятаю, що півтора кілограма петрушки в одній таблетці.
Все чітко.
А ну, Тонечка, да?
О, оце ж я хотіла сказати, кажу, хто може
Да-да.
Да.
похвастатися, що він за один раз з'їдає, а, за один день може з'їсти півтора кілограма петрушки. Так от там в одній таблеточці витяжка з півтора кілограма петрушки. Витяжка полезних компонентів.
Півтора кілограма.
Потрібника не роздробили, порізали петрушку півтора кілограма, а именно вытяжка определенного и сок элементов, которые необходимы в циркуляции обмінних процесів нашого організму, особливо електролітному балансі. Так коли ми з вами а, переїдаємо, да, чи щось, або хочемо вивести старе щось грязне, то от якраз оце все і качельки в сторону нас, бути здоровими. Корис- Так що пользуйтеся, якщо десь багато випили чогось чи з'їли, на ніч прям целлюлозик випили, да, вы, возможно, ночью встанете несколько раз в туалет. Но це не из-за того, що целлюлоз вас погнал як мочевой, а потому що токсини грязні будуть виходити, бо було все-таки багато рідини на вечір.
Это получается грязную воду выпить, да?
Але зранку ви встанете, ребята, без набряків. Це перевірено. Якщо ввечері було щось таке солоненьке, чи випили целюлоз зранку, випили водичку, випили целюлоз на ніч, утром прокидаєтесь, ніяких набряків не буде.
Ну так.
Це я вам гарантую. Гарного вечора. Ірочка, дякую тобі, ти, ти молодець.
Мега крута.
Дякую. Да, дякую, дякую.
Да. Дівчатка, всіх, всіх
Всім з наступаючим вас. Да.
Шикардос.
святом, сві... світлої Пасхи вам, миру, любові, Божого благословення.
Так, дякую.
Як то кажуть, миру, миру в душі, в сім'ї
Да.
Дякуємо.
і в нашій країні.